Традиційно перед Новим роком покупаю сосну. Є і штучна, ну лучше, коли вона жива.
Сумчанин Петро Рудь обирає новорічну ялинку. Чоловік каже, хочеться потішити рідних та подарувати їм святковий настрій та позитивних емоцій.
Внучок один і три роки, Іванчик, дочка, радуюсь і приїхав, щоб і вони порадувалися. Треба жити і жити сьогодні.
Олексій Мовчан звертає увагу на висоту та пишність ялини, яку купує у лісництві. Чоловік каже, в його родині прикрашання живої ялинки стало традицією з його дитинства.
Ялинка – це запах і, і ну, в принципі, якось свято відчувається. Тут досить демократично в порівнянні з тим, що продають в місті.
Від минулого року ціни на новорічні дерева зросли на десять відсотків. Вони залежать від породи, висоти та якості дерева, пояснює головний лісничий філії «Сумське лісове господарство» Володимир Колосок.
Середня ціна виходить десь сто п'ятдесят — двісті гривень. Найдешевша ялинка у нас стоїть сто п'ятдесят гривнів до метра, метр півтора – двісті, півтора-два – двісті п'ятдесят, ну і там, відповідно, два з половиною метра – триста гривень.
На ярмарках ялинки обов'язково мають бути зі спеціальними штрих-кодами, додає лісничий.
Під час придбання ялинки на кожну ялинку причеплюється бірка, яка відповідає прив'язці висоти і де вона була заготовлена. Заготовляються ялинки в спеціально відведених місцях.
У цьому лісництві хвойні насадження для продажу висаджені на трьох гектарах. За словами виконуючого обов'язки лісничого Піщанського лісництва «Ліси України» Ярослави Сороки, замість вирубаних щороку висаджують нові ялинки та сосни.
У січні-лютому наші лісівники збирають насіння, насіння шишки сосни звичайної, потім це сировина переробляється, відправляється в лісонасінневі станції. Після цього ми висаджуємо вже якісне і здорове насіння у короби або теплиці. Потім уже дворічні сформовані сіянці ми висаджуємо на так звані новорічні плантації. І вирощуємо ці красуні протягом п'яти-восьми років. Перед нами новорічна плантація ялинок, нуль цілих шість десятих гектара, чотири тисячі штук.
Заготовлені на плантаціях ялини та сосни лісівники продають на новорічних ярмарках. Таких у лісництвах Сумщини понад три десятки. З першого грудня продали дві тисячі сто двадцять шість новорічних дерев. Нині понад дванадцять тисяч запланували до продажу, говорить фахівець із зв'язків з громадськістю Північного лісового офісу Дарина Бондаренко. Минулоріч, за її словами, мешканці Сумщини купили майже двадцять чотири тисячі ялинок та сосен. Катерина Іваненко, Віталій Поденко, Суспільне новини, Сумщина.